24 лютого вибухова хвиля завдала значних руйнувань будівлі Синицького закладу дошкільного виховання. Повилітали вікна, побилося скло. Паланська громада прийняла рішення та провела відновлювальні роботи. Замінено 70% віконних блоків на сучасні з енергозберігаючим ефектом, 8 дверних блоків. Засклили кутові фрамуги. Будівля стала охайною та привабливою. Сучасні умови вимагають наявності у дитячих закладах укриттів, тому було прийнято рішення реконструювати підвал, замінено системи електропостачання, освітлення, обігріву, в укритті облаштовано каналізацію, встановлено умивальники, унітази. Додатково придбано електрогенератори для резервного живлення. Крім того, було прийнято рішення про переобладнання котельні. Загалом вартість робіт по садочку склала більше 1 мільйона гривень.
Після аналізу пошкоджень, звісно, перші місяці і не було напрямку на те, щоб відновлювати відразу об'єкти соціальної інфраструктури. Ближче до літа ми зрозуміли, що все-таки більше навантаження по відновленню ляже на плечі громади, тому що в держави є забагато інших обов'язків, і оцінюючи ситуацію, де найбільше це потребує, ми входили або в розробку документації по капітальному ремонту, або проводили роботи по аварійному відновленню. От в Синиці у нас в більшості випадків це була заміна вікон і підготовка підвального приміщення для найпростішого укриття, для того, щоб фактично можна було проводити учбовий процес як дошкільного закладу, так і першого класу, який в цій кімнаті якраз проводить. На заміну склопакетів вікон фактично майже 700 тисяч потрачено, і заміна чи встановлення нового додаткового котла в теплогенераторній обійшлось 300 тисяч, тобто в цілому дошкільний заклад Синиці використано майже мільйон гривень. Зараз закінчуються канікули, вийдуть дітки на навчання, є нормальне укриття, в яке долучалися і місцеві мешканці, і місцевий товаровиробник додавав можливості в забезпеченні матеріалами. Тобто колективна праця знову дала позитивний результат, і в найближчий час, сподіваюся, все буде добре, Україна обов'язково переможе.
Вже 1 грудня Калинка планує відновити навчання, і в ці класні кімнати прийде 21 дошкільнятко та 11 учнів початкової школи.
Укриття наше розраховане не тільки на дитячий садочок, а навіть і на школу, тому що в них свого нема укриття. В школі 100 діток рахується, в них змішана форма навчання, вони половина класів навчаються дистанційно, половина очно, і вони приходять до нас у підвал. Місця вистачає. І також ми відновимо свій процес, освітній процес у садочку.
І також будемо приймати діток і будемо користуватися цим укриттям. Умови створені всі, працює каналізація, підведена вода, створені місця для сидіння, харчова зона, медична зона. Значить, буде тепло, тому що закуплені, відділ освіти нам закупив обігрівачі в кількості 4 штук, які розраховані на квадратуру приміщення, щоб було діткам тепло і затишно. А новий котел нам встановили, тому що в нас був один, вже він був, ну, старенький, скажімо так, резервного не було, хоча повинен бути резервний котел обов'язково, ми це знаємо. І нам встановили, ми дуже вдячні за таку нам роботу провели. Добротний котел, який ми вже випробовували, який гарно топиться. Плануємо прийняти дітей з 1 грудня, тому що це там цілий алгоритм переведення з дистанційної форми навчання на очну. І ми цим займаємося. І з 1 грудня плануємо прийняти діток у садочок. 21 дитинка.